Давайте скажемо справедливо, що сьогодні ситуація навколо протезного заводу, вона виглядає, м'яко кажучи, неоднозначно. Так, я погоджуюся з тезою про те, що ринок ортопедичних виробів, там, чи як це правильно їх буде обізвати, він сьогодні є, ну, надзвичайно затребуваним у зв'язку з подіями, які відбуваються в державі. Але говорити про те, що протезний завод потрібно передати у власність територіальної громади, тому що просто так е, захотіла якась ініціативна е, група серед числа депутатів чи будь-кого іншого, ну, як на мене, щонайменше поспішний е, висновок. Е, давайте скажемо справедливо, що держава, на превеликий жаль, не зарекомендувала себе найкращим менеджером в цьому питанні. Але, з іншої сторони, ми маємо пояснення, чому, від, чому з цим заводом відбулося саме так, як відбулося. Станом на сьогодні він точно не є в найкращому стані, потребує реновації і е, інвестицій, е, і точно він би міг працювати на благо як і Львівщини, так і е, України, зокрема. Проте рішення чи проект ухвали, яка сьогодні там обговорюється серед депутатських кіл в міській раді, ну, на мене, як, як на мене особисто, моя суб'єктивна думка, цей шлях є е, доволі довгим, а ми, на мою думку, не маємо права сьогодні е, е, з, е, приймати якісь рішення дуже довго, ну, ба більше він є сумнівним. Я зараз вам спробую обґрунтувати, е, чому. Е, перше. Амбіція Львова е, забирати те майно, яке десь неохайно лежить, ну, напевно, я їх зрозумію. <laughs> Але коли ми говоримо е, про протезувально-ортопедичні вироби, тобто тут е, треба говорити про більш комплексне рішення, і це рішення точно не зможе знайтися на рівні територіальної громади Львова, яку я дуже люблю і шаную. Ми, в першу чергу, маємо апелювати до Кабінету міністрів і до управителя в особі Міністерства соціальної політики, яке сьогодні якраз безпосередньо опікується даним казенним, зверну увагу, підприємством. Львівський завод – це, до речі, єдине підприємство, яке є нерозказенене. В свою чергу це означає, що? Що воно є дуже складним в управлінні, оскільки всі дії треба погоджувати з центром. Воно має купу е, боргів, близько п'ятдесят п'яти мільйонів, з яких п'ятнадцять мільйонів – це заборгованість по заробітній платі, яку, знову ж таки, управитель мав би вирішити, а вже тоді повертатися до розвитку цього підприємства. І давайте скажемо справедливо, що сама процедура передачі з державної в комунальну форму власності – це не робиться за один день, це є дуже клопітка е, процедура. Відтак, цим, от це є ті підтвердження, які я завжди наводжу в тезу до того, що обраний депутатами шлях, він є е, доволі таки е, складним. Тепер е, наступні аргументи.
З точки зору виробничого процесу, якщо ви подивитеся протоколи виробництв, які запропоновані, до прикладу, нашими іноземними колегами, я назву вам приклад великої німецької компанії Ottobock, то ви побачите, що в тисячу приблизно метрів квадратних можна помістити виробничий процес протезувально-ортопедичних виробів. Відповідно, в мене питання, чи Львівська міська рада не має таких площ наявних? Я думаю, що має, і я думаю, що суттєво швидшим було би виділити такі площі в безпосередній близькості до Т М О номер один, яке точно потребує такої підтримки, і налагодити виробничий процес спільно з іноземними колегами. Ну, ба більше, давайте ми, як обласна влада, так само задекларували свою готовність тут до співпраці і підтримки. Давайте більше ми будемо разом працювати з Кабінетом міністрів і Міністерством соціальної політики комплексно і по самому ринку ортопедично-протезувальних виробів, і, зокрема, по е, нашому заводу, який знаходиться у місті Львові. А просто е, кидати амбіцію про те, що віддайте нам е, завод, бо віддайте, ну, воно в мене викликає багато запитань. Ну, віддайте нам власту, тому що ми хочемо, тому що віддайте. Ми, на превеликий жаль, від ініціатора даного рішення не побачили якогось комплексного, комплексного, скажімо так, підходу до цього питання. Ми не зрозуміли фінансової моделі, по якій воно буде працювати. Ми не побачили план розвитку. І оце все, що я вам зараз наговорив, воно от в, в, так в загальному формує насправді картину, з якої пересічний мешканець, львів'янин, не розуміє, що відбувається. Так, ми просто читаємо е, гучну заяву. Ну, і мені особисто, е, як людині з економічною освітою, так само не до кінця зрозуміло, а що ж ініціатори хочуть з цим е, зробити. Тому я десь покладаю надії е, на те, що це просто було таке емоційне і поспішне рішення е, все-таки, і е, депутатам, і головуючому на засіданні все ж таки вистачить думки для того, щоби переформатувати це рішення у якійсь, якомусь іншому виразі. До прикладу, державно-приватного партнерства ми можемо спільно попрацювати над цим рішенням. Так само декларую і свою готовність в цьому напрямку, враховуючи ту увагу, яка сьогодні присутня до України, ми можемо так само залучити тут наших іноземних колег і перезавантажити загалом цей ринок протезувально-ортопедичних виробів і показати його, тобто по-новому, враховуючи те, що попит сьогодні є дуже великий і, на превеликий жаль, попит тільки зростатиме.